Ну що ж, друзі, ми знову в етері, дуже швидко до вас повертаємось, бо, як і обіцяли, що буде у нас сьогодні Музхаб, і перевіряючи, чути нас на телефонній лінії.
Алло, алло.
Алло, добрий день, Радіо РАІ.
Добрий день.
Знайомий,
Так.
Віталій Лобач на зв'язку.
знайомий голос, і, друзі, хочу вам нагадати, а точніше знову вам сказати, хто у нас в гостях, і знову ж таки на телефонній лінії, а Віталій Лобач з нами на телефонній лінії. Тобі вітаннячко, доброго ранку, звідки ти нам телефонуєш?
Так, де ти саме перебуваєш? Розповідай.
Зараз я в своєму місті в Полтаві.
О, в Полтаві вітання.
Мені здається, це вже як традиція, коли в тебе новий трек і ти телефонуєш до нас, то ти якраз вдома.
Так, да.
Є така річ. Розповідай, що в тебе нового, що свіжого. Як в тебе взагалі, давай так, конкретніше запитання, як в тебе літо проходить? Воно насичене, чи воно таке більш на інертних мотивах, чи умудряєшся поєднувати як і творчий процес, так і відпочинок? Чи взагалі не відпочиваєш?
Ну, в липні у мене була майже відпустка, там кілька виступів, а так я в основному займався творчістю, їздив на відпочинок в Одесу, то проводив час із сім'єю, з друзями.
О, класно.
От, так що все насичено було. А зараз це насолоджуюся останніми тижнями літа,
Ну, так.
то знову розпочався гастрольний тур, так що працюємо.
Угу. Скажімо так, творчу обойму встиг перезарядити для того, щоб вистрелювати вже і на осінь в тому числі, і якщо готуєшся до туру, в тому числі і до туру. І будемо сьогодні говорити, вже я думаю, що цей трек буде лунати в твоєму свіженькому турі, то і свіженький трек.
Бо літо ще не закінчилось, а трек вже є і під назвою «Білі ромашки».
Так. Уже є.
Але ти наші традиції пам'ятаєш, і ніхто так не передасть емоції від свого треку, як сам виконавець.
Угу. Так, розповідай трішки про композицію, взагалі, як ідея виникла про ромашки написати?
Ну, пісні про квіти завжди актуальні. Ну, а моя пісня є, як завжди, в першу чергу про кохання. Він простий пацан із району, а вона така фіця по ресторанам, по дискотечкам.
Так.
От, і він її щиро кохає, несе ромашки, от, і дуже сумнівається в собі, чи зможе він завоювати її серце. От, але в ітогі все в нього виходить.
Так. До речі, ми ще про кліп поговоримо, там достатньо, він такий достатньо дуже веселий, насичений.
Такий, можна сказати, цілу історію в кліпі показав, ми ще до нього повернемось.
Так. Повернемося. Мене, я люблю таку штуку, розповідай, чи я не помилився. Значить, більш детальніше. Думаєш, там, ну, скажімо так, твій головний герой, або, зрештою, твій, напевно, головний позив, який ти подавав, це коли ти думаєш, що ти, коли ти там не там десь, тобто там, де не ти, там десь завжди краще. І слід цінувати те, що ти маєш наявне, а не думати, що десь там чуже золото, воно набагато краще.
Угу.
Чомусь я так відчув і по кліпу, і по композиціях в тому числі. Чи я помиляюсь?
Да, все правильно. Ми просто, от у нас трошки в кліпі розкривається інша історія.
Так. Ну так, там трішки інше. Угу.
Ми її побачили так в позитивному ключі. В кліпі
Руслі. Угу.
знялася зірка українських телесеріалів Альбіна Перерва.
Так.
От, тому, хто ще не бачив кліп, всім рекомендую зайти на YouTube, подивитися, тому що я впевнений, що всі ці 3 хвилини у вас посмішка
Явно буде.
покидати не буде.
Угу. Я з тобою погоджуюся, і так, якраз про Альбіну було запитання в тому числі. Скажи, як тобі взагалі з нею працювалося, тому що, ну, давай відверто, вона є досвідчена акторка, вона має більший досвід роботи в кадрі, ніж ти, і це, я думаю, правда. Як тобі працювалося?
Ну, да.
Було складно, чи якось зразу знайшли контакт?
Чи дуже швидко знайшли конект?
І чим вона поділилася? Чи вона взагалі поділилася? Чи вона в кадрі відпрацювала, а потім поза кадром, ха, я не така? Чи все ж таки вона така жива, природня? Як тобі з нею було?
Ну, попрацювали ми взагалі супер, і я скажу, максимально проста людина.
Угу.
От, і наскільки все було професійно, ну буквально всі сцени там із першого дубля.
Ну, ось, класно.
Да, режисер попросив, то певну емоцію вона відразу її зробила, ну просто на всі 10 балів.
Угу. Спрацювала, так. Класно.
От, я подивився, думаю, так, звісно, це все-таки талант такий, <laughs> плюс досвід, це звісно, дуже класний результат.
Так, професіонал, тут не посперечаєшся.
То мене ця співпраця також дуже сильно надихнула в творчому плані.
Мгм. Ну, мотивувала. Класно. Значить, багато чого і собі корисного підтягнув в тому числі.
Так.
Дивись, також на фоні теперішнього ставлення якраз до хлопців, так зазирнемо вже більше, коли всі дівчата зазвичай, давай так говоримо про соцмережі, звісно, там буде гіперболізована річ, повинен заробляти там не менше 100-500 мільйонів, ну, умовно, так?
Ну так.
А в тебе в кадрі зовсім інший типаж хлопця, головного героя, і він, ну, з простого району і тому подібне.
Ага.
Як ти думаєш, чи є шанс у такого хлопця от добитися чогось такого іншого, якщо так серйозно поговорити? Чи вартує йому так, ну, пробувати підкорити столицю, якусь таку красиву дівчину, чи краще взагалі не ризикувати?
Як у кліпі, підкорити столицю.
Як ти до цього ставишся? Такий типаж звичайного хлопця.
Ну, я переконаний, що якщо в хлопця є харизма, то він, в принципі, може замахуватися на будь-які
Речі. Угу.
цілі, да, і покорити будь-яку дівчину.
Так, я цю скалу буду лупати.
Головне просто спробувати, так.
<laughs> Так.
Головне тільки спробувати, і воно точно рано чи пізно має вийти. Ну і ми вас, друзі, будемо запрошувати кліп переглянути
Да.
Так.
обов'язково. Але
Але ще хочеться тебе запитати на рахунок осені. Чи, ну, в будь-якому варіанті так, то про тур ми чули, а от чи є якісь творчого плану?
напрацювання
Чи це буде щось таке? Я думаю, що є по-любому, проте це буде щось уже таке більш ностальджі, чи все ж таки вайб того літа, ранньої осені, бабиного літа, не знаю навіть так, буде відтворюватися в треках. Розкривай трішки таємниці, нам цікаво.
Так, в нас ще лежить вже повністю готова пісня, і вона така літня.
О. Ага.
От, ми планували відразу випускати після «Ромашок», але прийшла там трошки інша ідея, і зараз ми працюємо якраз над написанням нового треку. От, а то літнє вже будемо, мабуть, випускати у вересні.
Угу.
у вересні.
От, і також ще лежить одна на осінь пісня така більш
Ностальгічного характеру?
так, да, ностальгія, розлука, ну, бо не завжди ж треба веселитися, іноді треба щось таке
Угу. Угу. Ну так, так. Світ не чорно-білий. Угу.
для аудиторії дати, щоб так подумати, щось згадати.
Угу, угу.
От, так що працюємо.
Ти сезон якраз буде підігравати.
Отже, два трека вже є, ще треба тільки дочекатися вже осені, коли вони вже вийдуть. Я думаю, це буде десь, напевно, тільки старт вересня або десь, напевно, середина, і ми вже можемо очікувати перший трек.
Так, ну і на сам кінець ще якраз про ромашки хочу запитати, там також нестандартна була історія, тому що там йде по тексту, зараз я тобі скажу, гадав на ромашках, і по факту гадав ти на ромашках.
Так.
Зазвичай прийнято, що то гадає жінка або дівчина на ромашках. Кажи, чи в тебе була колись така історія? Ну, хоча б схожа якраз до головного героя. Чи довелося тобі або зрештою гадати, або щось таке пережити?
Ну, в дитинстві всі, мабуть, гадали.
Ну так.
І хлопці, і дівчата.
Всі пробували.
Угу, було діло. Тобто тебе можна зараховувати до тої когорти в тому числі.
Да.
<laughs> Супер.
Абсолютно.
Абсолютно правильно.
Всі ми там десь глибоко в серці діти.
Так воно і є. Ну що, ми тобі бажаємо творчих успіхів, гарно відстріляти той тур і швиденько ми хочемо дочекатися твоїх нових то релізів, нових треків. Нехай ще цей позитивний настрій в тебе буде точно, тому що літо є, щоб ти ще встиг нормально так подихати цим свіжим сонячним повітрям, скажу я так. Ну і будемо чекати тебе з новими релізами.
Так, а я ж нагадую, друзі, що з нами сьогодні на телефонній лінії був Віталій Лобач. Тобі дякуємо за те, що до нас приєднався. Ну і чекаємо вже в вересні, чекаємо тебе з новим треком.
Дякую за запрошення.
Ба більше, краще б було, якби ти вже вживу до нас сюди приїхав.
Так, було би непогано. Ну, не будемо забігати наперед.
Та обов'язково ще приїдемо вживу
Так. Супер.
Ну, а ми, друзі,
поспілкуємося.
Прем'єри.
переходимо до прем'єри треку «Білі ромашки». Слухаємо.
А я тобі несу білі-білі ромашки, бо не знаю нікого за тебе я краще. Вона така, що вау, там нема в мене шансів, та за мою любов все розкажуть ромашки. Ось така житуха, що я в тебе по вуха, а ти мене просто не помічаєш. Ти ходиш по кафе та намальовані губи. Боюся, що як я тебе хтось покохає. Візьму білі ромашки, до неї піду, скажу тобі просто, що я відчуваю. До твого дому пішки я з букетом прийду. Любить, не любить, на квітах гадаю. А я тобі несу білі-білі ромашки, бо не знаю нікого за тебе я краще. Вона така, що вау, та нема в мене шансів, та за мою любов все розкажуть ромашки. А я тобі несу білі-білі ромашки, бо не знаю нікого за тебе Я краще, вона така, що вау, та нема в мене шансів, та за мою любов все розкажуть ромашки. Ти любиш пити лате та гулять в ресторанах, а я на районі сижу з пацанами. Ти викладаєш фото в своєму інстаграмі, пишу тобі смайлик, а ти не помічаєш. Візьму білі ромашки, до неї піду, скажу тобі просто, що я відчуваю. До твого дому пішки я з букетом прийду. Любить, не любить, на квітах гадаю. А я тобі несу білі-білі ромашки, бо не знаю нікого за тебе я краще. Вона така, що вау, та нема в мене шансів, та за мою любов все розкажуть ромашки. А я тобі несу білі-білі ромашки, бо не знаю нікого за тебе я краще. Вона така, що вау, та нема в мене шансів, та за мою любов все розкажуть ромашки.